Друзі, вітаю! Володимир Зеленський скористався своїм правом щорічного виступу в парламенті. Останній раз він це робив у двадцять третьому році на День Конституції. Зараз він вийшов до депутатів, щоб донести свої пункти плану перемоги. І сказав, що якщо рухатись за цим планом, а то вже в двадцять п'ятому році війна може завершитися. Одним словом, у нас є план, і ми потужно по ньому рухаємося. Якщо підвести коротко <laughs> виступ Зеленського, правда, є багато питань, власне, до цього плану, хоча там є і секретні е, пункти. Давайте по цьому всьому пройдемось, проаналізуємо, що сказав Зеленський, які сигнали нам на цей план відправили наші західні партнери, а там дуже невтішні речі, і там є, є про що поговорити. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, ми тут говоримо про політичну ситуацію, поточну, військову ситуацію, ну і зрозуміло, що обговорюємо інсайд, обговорюємо швидку аналітику. Друге, я вас попрошу зробити донат. Донат для наших хлопців із ГУРу. Ми купуємо три дрони «Рубаки». Ми збираємо мільйон, більшу половину вже зібрали, ще мільйон докладуть виробники. І якраз таки один з цих трьох дронів точно влучить в російську ен пе зе. Гурівці це точно знають і вміють робити. Тому, будь ласка, зробіть донат сто, двісті, п'ятсот гривень. Це буде просто супер ідеальна історія. Сьогодні Зеленський прийшов до Верховної Ради. Я просив депутатів мені скидати аудіо, вони записували, як він виступав. Е, не знаю, і зараз пройдусь по пунктах, але надто пафосно він робив це звернення, таке враження, як то Черчилль виступав десь там на врученні Нобелівської премії, а не президент, який прийшов ділитися стратегією того, як буде жити країна, в яку сторону біжимо, на якій швидкості і загалом які наші цілі. Дуже такі райтери розписали все це пафосно, такі гра слів, різні такі звороти політичні. Було зайве. От чесно, я слухав це все на прискореному, зрозуміло, що режимі, але <laughs> навіть на прискореному воно було занадто пафосно, надто вальяжно він себе почував. І тут згадуються слова західних дипломатів, з якими спілкувався на цьому тижні і на минулому, які казали, Зеленський був відірваний на зустрічах з їхніми лідерами від реальності. Ось це ще раз підтвердилося. Ну, от, тому що в пунктах плану, знаєте, коли ви, ну, знову ж таки, що таке план, да, який ви е, намагаєтеся наситити за рахунок чужих грошей. Щось повинно бути відірване, щоб його, ну, таке wishful thinking, да, казкове щось, що треба зробити реальним. А щось повинна бути чисто цихні, цинічна, технічна документація. Так? То, от, наприклад, якщо аналізувати перші два пункти, вони два із розряду казкових, які треба зробити реальним. От як його трошки б треба було покрутити, але знову ж таки, Ми з вами офіційно план почули останні в списку, хоча по великому рахунку мали би отримати їх першими. Чому? Ну, <laughs> тому що це наш план, наша країна, от, і ми перші повинні знати. Але спочатку план ліг на лідерам західним на стіл, і Путіну навіть розвідка вже доклала. От, ну, а ми дізнались тільки сьогодні. Ну, але краще пізно, ніж ніколи. Одним словом, три пункти секретні, п'ять пунктів публічних. Давайте про всіх, по всіх них пройдемося, що ж він, власне, приніс. Ну і загалом проаналізуємо, ну і плюс реакція Заходу, це дуже важливо. Перший пункт – це вступ в НАТО. Треба запрошення, і Зеленський якраз таки на цьому настаює. Він каже, що НАТО, він дуже важливий цей пункт, зараз це визначеність, як партнери бачать місце України в архітектурі безпеки. За словами глави держави, передає «Українська правда», другий пункт – це оборона, це незворотнє зміцнення української оборони і розворот війни в сторону Р Ф, в тому, в тому числі повернення війни на їхню територію. Цей пункт має таємний документ. Ну, знову ж таки, пункт дуже розмитий, це більше такі лозунги, гасла, ніж реальний план. Третій пункт – стримування російської агресії. Під час нього теж є таємний додаток, передає У П, до якого мають доступ лідери США, Британії, Італії. Україна пропонує розмістити <clears throat> на своїй території комплекс неядерний, комплексний неядерний пакет стримування подальшої російської агресії. Четвертий пункт – це стратегічно-економічний потенціал України, плюс таємний додаток, який передається США і Є С. Він передбачає угоду з партнерами. П'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Український досвід має бути використаний для всього Альянсу і захисту Європи. Київ пропонує зміцнення американських військ-, військових в Європі українськими після війни. <clears throat> На виступі президента в парламенті були присутні члени уряду, зокрема прем'єр-міністр Шмигаль, віце-прем'єрка Свириденко, Рустем Умеров, міністр оборони, представники силового блоку, головнокомандувач З С У, голова С Б У, начальник ГУР Кирил Буданов, а також були присутні дипломати. <clears throat> Далі, після засідання, президент провів нараду з керівництвом парламенту і керівників депутатських фракцій та груп. Одним словом, Зеленський доторкнувся до парламенту, те, про що депутати так давно мріяли. Мріяли вони не тільки про конверти, до речі, конверти в Раду теж вже вернулись повним ходом. Я вам про це говорив раніше. Правда, тарифікація зменшилася в два, в два, в чотири рази, дивлячись від депутата. Ну, але головам комітетів залишилось все на тому рівні, як було. Ну, не всім головам і не всіх комітетів, ви це знаєте. От, е, Є чесні, нормальні, порядні в нас депутати, але їх не дуже багато. Власне, щодо пунктів Зеленського. <clears throat> План, повторюсь, виглядає більше як заклики. Надіюсь, що все ж таки на Заході вони представляли більшим об'ємом. От, але дуже багато пафосних слів, дуже мало якраз таки конкретики, навіть політичної, дипломатичної конкретики. Тому що, знову ж, ми представили цей план Італії, Франції, Німеччині, Штатам, а, наприклад, Польщі ж не представляли, країнам Балтії не представляли, Чехам не представляли, фінам не представляли. Тобто, їм же теж треба це роз'яснити, розжувати, показати, що помагати, куди засилати. От, тому що, дивіться, реакція зовнішнього світу не дуже добра. Вони говорять за зачиненими дверима наступну історію. Він відірваний багато в чому. Він мається на увазі той, хто доносив план. От, план більше на бажаннях, побажаннях, ніж на об'єктивній реальності, що вони можуть дати. Ви просите глибокі удари, політично ми їх дати не можемо, технічно вони вам і не треба. Просіть технологію, це передати швидше, простіше, у вас буде безлім цих ракет, а не двісті ракет чи триста ракет. Ви собі будете їх робити скільки захочете. Друге, типу, вони не хочуть проводити Рамштайн. Тобто те, де ми мали, власне, перетворити ось це казкове мислення, ну, наприклад, з НАТО та війною на території Росії, знову ж таки, от оцей другий пункт мені не подобається. Ну, він мені подобається по факту, але я точно знаю, що Захід на нього добро публічно не дасть. Тому ми його повинні реалізовувати правильно, своїми силами. Коли отримали вже зброю, вона вже наша, тоді її можемо тягнути туди. Або, наприклад, нашими дронами, нашою артилерією. Так, війну треба перекинути на їхню сторону, але не казати Франція, Штати, дай нам на це добро. Вони не дадуть. І тоді ми просто впираємося в глуху стіну. І потім кажемо, о, Захід не наповнив наш суперплан. Бо виходить, якщо такими нереалістичними історіями його наповнювати, вони нічого не дадуть. Знову ж таки, план побудований на тому, що Захід має за все заплатити. Ви знаєте, який Захід цинічний, він не любить за це платити. Він каже, ні, не буду. І починають придумувати причини. Я, я, наприклад, виписав от зараз за ці останні дні. Наприклад, Байден зустрінеться з трьома європейськими лідерами під час візиту до Німеччини, отримає супернагороду, зустрінеться з Макроном, Стармером і, власне, Шольцом. Нас там нема. То яка реалізація плану? Розумієте, в плані важливо не його презентація, в плані важливо його виконання та реалізація. Знову ж, західні лідери теж кажуть, ми вже не розуміємо, де різниця план миру, план перемоги, формула миру і саміт миру. Що ви хочете? Розумієте, надто багато розмов і надто мало з цієї конкретики.
Замість того, щоб відправляти міністра оборони в Штати з отакенним списком, що нам треба, і проговорювати це, ми більше займаємося якимись політичними рухами, розумієте, і підготовкою до виборів. Ну, от, тобто Байден зустрічається зі всіма, крім нас. Макрон виходить сьогодні, каже, що три мільярди Україні не дамо, бо в нас проблеми з економікою. Ви серйозно? У вас проблеми з економікою? Да ви тільки на кешбеках з Олімпіади більше отримали, ніж вас це. Ви провели найпомпезнішу взагалі Олімпіаду за останній час, яку тільки можна уявити. І ви кажете, у вас грошей немає? Друзі, виходить так, що ви нас змушуєте до підписання невигідного з Путіним договору. Ви нас кидаєте, як свого часу Захід кинув Польщу в сорок першому. Розумієте? І ви зараз нам розповідаєте, що у вас немає ресурсу? Далі виходить, Німеччина теж каже, грошей мало. Як? Ви серйозно? Далі виходить міністр закордонних справ Фінляндії, один з найбільших союзників, каже, да, втома на Заході реалістична, це може бути фактором. Друзі, ми вам не бажаємо такої втоми, яка сьогодні є в нас. Ми сьогодні на своєму горбу, наша держава життями наших військових платить за вашу безпеку, щоб вас цього не було. Ви кажете, у вас втома? Да ви ще не бачили втоми, яка може бути. Запитайте в українських військових про втому, коли два з половиною роки спати в окопах і ходити в броніках. Мало того, ще відвоювати українську землю, знищувати окупантів і знищувати російську техніку. До речі, найбільше з часів завершення Другої світової війни. Розумієте? І вони говорять нам про втому. Але меседжі ці і плюс скасований Рамштайн. Ну він типу перенесений на листопад, але віри мало в тому, що він може бути, ну він може бути, але мало в тому, що він буде результативний. Тому ось тут зараз у нас виникають проблеми, тому що Захід треба переламати, але з цим треба працювати. Так, Зеленський каже, якщо рухатись по цьому плану, то в двадцять п'ятому війна завершиться. Ну, очевидно. Але чи готовий Захід рухатись по цьому плану, коли після презентації цього плану вони скасували нам А, допомогу, Б, вони скасовують зустріч, на якій мали б це імплементовувати? Я вважаю, що не треба було Заходу, наприклад, презентувати другий пункт. Треба було більше конкретики. Треба було б більше говорити про співучасть. Да, треба більше їх затягувати. Да, коли ми кажемо, дайте, давайте, окей, давайте придумати такі формули, як, наприклад, оця кредитна історія. Да, беремо в кредит, але кредит не повертаємо. Все, уже цікаво, але й вони не платять. Тому нам треба більше з цим працювати. Ну, скажімо так, який план є, <laughs> ніхто з нас його писати не буде, його пише президент. Ну, от він представив Верховній Раді, Рада хлопала, ну, зрозуміло, конверти дали, то й хлопала, типу, всі б хлопали. От, хоч конверти худенькі, але вже передані, тому хлопали, знімали. Президент сказав, що всередині країни ворогів немає, ну і супер, типу, значить, <laughs> Не будуть переслідувати журналістів, не будуть переслідувати неугодних військових, не будуть робити все те, що зараз роблять. Бо зараз роблять, вороги є. І знову ж таки, це не російський блок, не О П З Ж, а якраз таки наші українські журналісти. Да? Марафон же ж бравада. Президент виступає, а ми дізнаємося з якихось аудіоповідомлень депутатів чи, наприклад, стрімів депутатів. А де преса? Розумієте? І оце теж Захід говорить. Каже, стоп, вам треба трошки самим мінятися, тому що це все скочується в якусь автократію, і це не круто. От, і нам зараз треба, дивіться, на якому етапі ми стоїмо. Нам треба перекинути стіл з незручними розкладами, які нам зараз намагається Захід покласти. Вони будуть намагатися це все заморозити до кінця року, передати росіянам, з росіянами погодитись. Скажімо так, виникає великий ризик, що будуть спробувати намалювати дизайн завершення війни, який зручний їм, домовитись, підлаштувати, щоб було зручно росіянам, а потім нав'язати нам. То ось цей розклад, ви знаєте, старе політичне правило, що якщо розклад на столі вам не підходить, просто перекидайте весь стіл. Прийшов час перекидати весь стіл. Але треба їх ставити в незручні позиції, в тому числі тим, чим нас критикують. Критикують нас за корупцію і за корумповані кадри. От візьміть десяток і посадіть. І скажіть, от, за що ви критикуєте? Критикують нас за нечесну митницю і кордон. Візьміть і звільніть. Поставте там західну людину, скажіть, не буде корупції. От тепер британець відповідає, чи американець за кордон, або якийсь наш, але типу нормальний, типу, що вони йому вірять, ми віримо. Все, немає цього. По закупках ставте, там по зброї ставте. Розумієте, кадрові рішення, всі критикують, що дійсно після зняття Залужного почали більше втрачати території. Ви вчора бачили, неслось по всьому інтернету, скільки, скільки, скільки. Все, ставимо таких людей, а не знімаємо. І ось це повинно з Заходу теж, за що нас критикували два з половиною роки, от взяти, да, як, пам'ятаєте, Верховна Рада на початку, там шалений принтер був, друкували закони, президент теж приймав купу рішень. Візьміть зараз, зробіть, але так, щоб Заходу не було до чого до нас прикопатися. Так, вони часто замилюють свої очі і нас критикують, часто несправедливо, але є і справедливі речі. Давайте їх змінимо і покажемо. Тому що зараз треба міняти. Час критичний. Зеленський казав, що ці тижні будуть суперкритичні і важливі. Але бачимо, що рішення приймаються проти нас. Коли французи виходять, кажуть, у них нема три мільярди, смішно. Одна з найсильніших, найбагатших країн в світі. Нема три мільярди. Тобто шлють політичний меседж, незручний нам меседж. Значить, цей розклад треба змінити.
Це вся інформація. Напишіть свою думку про цей пункт, про ці пункти, п'ять пунктів публічних, три таємних. Про таємні не пишіть, на то вони й таємні. От, але, знову ж таки, можу вам натякнути, знову, що йшлося, ну, деяким західним країнам говорили і про ядерку, що ядерні комплекси теж давайте. Ну, от, довгі удари, ну і третій, це пункт сюрприз, швидкий вступ в НАТО, в НАТО, в Є С. Типу, супер швидко заберіть. Ну, от, не знаю, чому це робити таємним, ну, нормальні пункти, я не вважаю, ну, для загадковості так, і робити фокуси, типу, завжди треба, щоб щось було таємне і заворожуюче. Ну, от, але насправді технічні деталі точно не треба розкривати, але чесно треба говорити з країною, не пафосними райтерами, які там відірвались від землі, а чесно говорити, тому що це стратегія країни. Країна сьогодні допомагає і робить надзвичайно багато, якраз таки веде цю історію, не політики, країна, люди, військові. От, і ось це, з цим треба рахуватися. Одним словом, напишіть свою думку про цей план, бо в мене такий собі настрій, не дуже, коли я його почув офіційно. От, напишіть свій настрій, свою оцінку дайте, ми маємо на це право. Підпишіться на цей YouTube канал, поширте це відео, ну і дуже прошу, зробіть донат. Купуємо три дрони «Рубаки» для того, щоб знищити один російський ен пе зе. А це зробить своїми руками ГУР. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До